Вітаю! Сьогодні що у нас? Шосте сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Ну що, обіцяв я рецепт е, пиріжків тіста. Швидкого тіста дрожжевого. Ну, от зараз буду робити його. Бо щось е, зробив пюре пару днів тому з молодої картоплі. Ну, з неї не роблять пюре, але я спробував. Що спочатку поїли, і так воно стоїть. Ну що, котлети їдять, а пюре ні. Треба це виправити. Значить, будемо робити пиріжки і начинка. От вона вже готова. Це та картопля, сире яйце і велика цибулина обсмажена. В кінці додав десь двадцять грамів вершкового масла, поперчив добре цибулю, підсолив і все це перемішав. І оце буде начинка. А тут, значить, що ми робимо? На весь рецепт нам потрібно триста грам мілілітрів теплого молока. От ми його зігріли в баночці, відміряли. І спочатку робимо опару. Значить, тут у нас пакет дріжджів сухих, швидкоплинних, швидкодіючих від восьми до дванадцяти грам. дві чайних ложки цукру. І це ми заливаємо, ну, доста буде, теплим молоком з того, що ми зігріли. Зараз перемішаємо і лишаємо це хвилин на п'ять, напевно. Дріжджі мають почати діяти. Вони зроблять таку шапочку. І чим от, і тоді будемо далі робити. Чим цей метод добрий, тим, що тут ми зразу знаємо, чи дріжджі нормальні, чи ні. Якщо шапочки не з'являються за п'ять, ну аж за десять хвилин, значить, з дріжджами щось не те. Треба інші. Все, лишаємо поки. Далі. Тут, значить, у нас ми перемішали е, два жовтка комнатної температури. Якщо яйця з холодильника, покладіть в теплу воду, щоб постояли хвилинку, бо вони будуть заважати дії дрожжів, якщо будуть холодні. Да, п'ятдесят грам е, розтопленого вершкового масла, е, чайна ложка цукру, чайна ложка з горкою солі, і все це перемішали. І зараз, бачите, шапочка яка. Оце шапочка. Шапочку ми теж зараз перемішуємо. Все добре. І сюди. І сюди. Знову перемішуємо. І сюди зараз ми виливаємо весь залишок молока.
Перемішуємо. І тепер сюди п'ятсот грам просіяного борошна вищого гатунку. Потрохи. Але не все. Залишити десь пів стакана, щоб лишилося. Потім, коли викладемо на дошку, на підсипку. Так. Ну, стільки десь лишив я на підсипку. Все висипаю. От ми перемішали. Зараз воно липке. Висипаємо сюди. І далі будемо вмішувати оті підсипані рештки борошна. Так. Так. Ай, блін. Так, руки змочимо. Це можна було б їх. Ну ладно. Будемо так. Бачите, липне. Воно таке живе. Так, ми його перемішали. Зверху на нього борошно насипали, воно вже не так прилипає. Вимішуємо десь дві-три хвилини. Так. Здається, що все. Так. Значить, тепер нам треба миску помити, змазати олією, покласти в неї е, це тісто і його зверху перед тим змазати олією. Отже, беремо, олійкою змащили і мисочка змащена. Значить, беремо і кладемо. От тако. От воно лежить. Ну, в ідеалі воно має піднятися в два рази. Так, це ми лишаємо на сорок п'ять хвилин, накриваємо марлечкою, ганчірочкою якоюсь такою, щоб пропускала кисень, і ставимо в тепле місце. Все, чекаємо. Тісто піднялось в два рази. Все. Зараз ми його кладемо. Нічого навіть не прилипло. На дошку. І обминаємо трошки.
Робимо таку ковбасу однакову. Так. І зараз буде <laughs> тяжка робота, я це не люблю. Зараз треба буде на рівні частини поділити. Можна менше, але я так не люблю дрібноту гратися. Так, а тепер, а тепер треба кожен цей кусочок зробити з нього кружечок, шаричок, колобочок. Отако. І що потім, коли будемо розкатувати, ось я підсипав і кладу, бо воно ще має бути постояти. Коли будемо розкачувати це все, щоб воно мало круглу форму. Так. Це в мене теж погано виходить. По-аматорськи. Взагалі-то з цього тіста має виходити, як я бачив, шістнадцять маленьких таких пиріжечків. Ну, у мене буде не шістнадцять маленьких, а вісім великих. От таке. Так, от. І це я знову накриваю зараз, і пусть воно постоїть десять хвилин, щоб воно ще таке піднялося в такому вигляді. Так, трохи підросли. Бачите, аж на соединение пішло. Так. Інший противень змазали. І зараз на нього будемо викладати готові до смаження пиріжки. Так. Значить, що ми робимо? Беремо. Так, і розкачуємо. Тонко розкачувати не треба. Ось такого на пів сантиметра. Кладемо начинку і сюрприз. Ось така котлетка на чотири частини. І кладемо сюди ж. Це на Сибірях так роблять, але кладуть не котлетку, а варений фарш. І рядом пюре.
Тако ми це зробили. Так, шовчик. Все, і шовчиком вниз кладемо на той противень смазаний. Так. Отже, пиріжки викладені. І два білка, що лишалися з столовою ложкою молока, збиті. І всі вони пиріжки помазані. І ще в кінці помажемо. Духовку на двісті градусів розігріваємо. Як розігріється, кладемо. Бачите, а один я не поклав туди. А чому? А тому, що я хочу перевірити, як це тісто на жарку, якщо на пательні смажити. От один я попробую засмажити. Ну і раз вже буду його смажити, покажу вам фокус. <laughs> Базарно-вокзальний. Як вони роблять пиріжки. Пиріжок. Дивіться, от он, як моя долоня. А тепер беремо скалку і починаємо акуратно так розтягувати. Отако. І тепер дивіться, а тепер він півтори долоні. <laughs> Ну, от такі вони жарять. І ви бачите, о, великі пиріжки. Хоча він менше, ніж здається. Ну, такі от маркетинговий хід, чи як там ще сказати. Зараз буду жарити його. Вони ще підростають там, ну як батони будуть цілі. <laughs> Капець. Короче, поклав верх-низ на сто п'ятдесят градусів. На середину противень. Так. І того. Взяв я мамину пательню і на неї викладаю пиріжок. Подивимось, що то буде. Начинка у нас готова, що тут, що там. Так що нам треба тільки, щоб зготовилося тісто. І так, воно посмажилося, але бачите, як з тої сторони. Бистро так, швидко. Треба дивитися, давно я не смажив на сковорідці. Чи не знаю, чи, ох, блін, чи воно зготовилося тісто. Ну все, виймаю і кладу остужатись на решітку. Як буду пробувати, покажу. Так. Ніжненьке таке. І що ми бачимо в розрізі? Ну, вроді тісто зготувалося. І швидко, недовго воно було на сковородці. Так. Ну тут я не клав котлету, конечно, бо розкатував. Пробую.
Супер! Ну, тільки щоб не пересмажувати. За чим дивитись? Тісто підходить і під е, духовку, і під пательню. Супер. І швидко робиться. Ну, ось краса з духовки. Вже остигше, теж м'ягеньке. Ось я розрізав. Ось такий він розріз є. Зараз спробую. <laughs> Я скажу так. Воно смачно, але через те, що тут ще котлета є, але якщо враховувати поєднання тіста начинка, смажена на пательні, смачніший. Ну, от така, такий от вам рецепт. Всім дякую, хто додивився, всім смачного, мені особисто. Далі буде.